Мої вітання, як завжди, у цій порі я вам розказую про надзвичайні події, які трапилися на території міста та краю за останню добу. Мене звати Катерина Ярова. В області шахраї знову обібрали пенсіонерку. Невідома жінка представилася для старенької соцпрацівницею. І вже за кілька хвилин бабуся лишилася без заощаджень. Та ненадовго, адже менше як за годину зловмисницю та її спільників спіймали.
Знаєте, що тепер вже сталося? Що? Каже, вже йде реформа грошей, а у вас гроші є, кажу. Там трошки є, держу на смерть, кажу.
Єлизавета Максимівна розказує, як повірила невідомій жінці. Спершу псевдосоцпрацівниця не викликала довіри у 83-річної жінки, втім та була дуже переконлива. За лічені хвилини бабця показала усе, що мала, а це 8 тисяч гривень та 400 доларів. А далі справа техніки.
Я, бачите, що я бачила, що положила. Я побачила. І правда, що ложила вона. Але ж, як вона вийшла до дверей, а я подивилася на подушку, нема грошей.
Потерпіла бабуся тільки встигла побачити, як зловмисниця із напарником сіли у авто та зникли. За описом пенсіонерки міліціонери менше як за годину затримали групу зловмисників на авто.
Під час нагляду за дорожнім рухом буквально за декілька хвилин ми помітили автомобіль, який підпадав по ознаках під це орієнтування. Мій колега зупинив даний автомобіль, ми почали ретельно перевіряти.
Тепер підозрювана жінка ромської національності дає покази слідчим, як і її спільник. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу, взяття під варту.
Відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 190 «Шахрайство». Дана громадянка затримана по статті 208 і зараз знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання.
Також у міліції тепер перевіряються на причетність підозрюваних у скоєнні аналогічних злочинів. За оперативне спрацювання під час затримання шахраїв співробітників ДАІ нагородили. Керівництво УМВС вручило їм почесні грамоти. Дякую за повернуті заощадження і сама потерпіла пенсіонерка.
Дякую, щоб вам Господь дав здоров'я і вашим дітям. Нехай вам Бог дає здоров'я, многі літа і вам, і вашим дітям.
Вчора у Рівному біля автозаправки загорілася трава. Надзвичайники кажуть, усе могло закінчитися лихом, адже разом із поривом вітру вогонь швидко набирав обертів. Що спровокувало загорання на вулиці Черняка, поки достеменно невідомо. Рятувальники припускають, це могла бути чиясь недокурена цигарка. Надзвичайна подія трапилася майже о 16-й годині.
Вогонь охопив близько 300 квадратних метрів відкритої території поруч автомобільної заправки. Значить, відразу на гасіння пожежі було подано декілька водяних стволів.
За 20 хвилин роботи вогнеборцям вдалося ліквідувати загорання.
У зв'язку з тим, що поруч знаходиться автозаправна станція і полум'я перекинулося б до цієї автозаправної станції, наслідки могли бути непередбачувані.
Побічні збитки, які нанесло загорання трави для рятувальників, більше 40 тисяч гривень.
І хотілося б звернутися до керівників підприємств, установ та організацій усіх форм власності, щоб вони слідкували за станом утримання своїх підконтрольних територій та виконували основні правила пожежної безпеки.
На Рівненщині чоловік викопував на городі снаряди та складав їх у себе на подвір'ї. Небезпечні знахідки виявив дільничний інспектор міліції, коли навідувався до місцевих жителів. Експерти кажуть, артефакти війни могли у будь-який момент вибухнути. Викопав на городі, пояснює житель села Жовтневе Радивилівського району, але знешкоджувати снаряди не поспішав. Тут у себе на подвір'ї, зі слів чоловіка, вибухівка пролежала ще з осені минулого року.
Вроді знайшов. Ну, і зачепився случайно. А що, треба продати їх? Коли знайшов, тоді я знайшов. Ви хочете в лісі знайти снаряди? Я вам розказую далі. Танк австрійський в 14-му році. Що ви? То я правду вам говорю.
Сусіди кажуть, чоловік зловживає спиртним, помічали за ним і агресію.
Буває таке, що 2 дні чи 3 не п'є, а 2 дні 3 може пити. У нас він, наприклад, нічого не вкрав ще ніколи. Бачила, що там осінь ходив, щось рив собі в тому городі.
Без реєстрації, проживає з матір'ю, зловживає спиртними напитками. При стані алкогольного сп'яніння веде себе агресивно.
Дільничний інспектор завітав до колекціонера вибухівки за сигналом від мешканців. Посеред двору натрапив на небезпеку.
Снарядів знаходився на пеньку, снаряд знаходився надітий на пеньку і був встромлений в землю, спертий на господарську будівлю. Після приїзду слідчої оперативної групи експертом було виявлено 4 снаряди тільки поверхнево.
Уже експерти з'ясували, всередині снарядів знаходиться речовина, на перший погляд, вибухонебезпечна.
Дані об'єкти віднесені до категорії небезпечні, проводяться по них експертизи, вони могли, являються вибухонебезпечними і могли становити небезпеку для населення.
В даний час відкрито кримінальне провадження по статті 263 частині 1.
За незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами чоловікові загрожує до 5 років позбавлення волі. Далі коротка статистична інформація за останню добу. До чергових частин міських та районних відділів міліції надійшло 225 повідомлень про пригоди та злочини, із яких 85 кваліфіковано як кримінальні правопорушення. На дорогах області дорожньо-транспортних пригод із потерпілими не зареєстровано. Незаконних заволодінь транспортними засобами скоєно не було. Всього водії порушували правила дорожнього руху 98 разів, а 15 із них керувало авто у стані алкогольного сп'яніння. Рятувальна служба області ліквідовувала 4 пожежі. Один раз надзвичайники надавали допомогу населенню. Стався один нещасний випадок, а піротехніки знешкоджували небезпечні боєприпаси.
Ось такими були надзвичайні події. Маєте самі що сказати, не зволікайте. Ми завжди для вас відкриті. Вам зичу вдалих вихідних, бережіть себе та своїх рідних. Бувайте!